Привіт, мої дорогі підписники та гості мого каналу. Бажаю всім мирного неба. Дякую, що сьогодні знову зайшли на мій канал. Приємного вам перегляду! Сьогодні ми знову з вами на кухні і будемо готувати куряче філе. Ось такі в мене є два шматки курячого філе, його гарно промиваємо, готуємо всі спеції, які нам потрібні. Це сіль, перець, лавровий лист, хмелі сунелі і цибуля. Гірчиця. Цибулю тремо на терку, даємо сюди лавровий лист, гірчицю, все ретельно перемішуємо. М'ясо нарізаємо ось такими шматочками. Так. Шматочки старайтесь, щоб не були сильно тоненькі, тоді м'ясо буде соковите. До нашого маринаду ми додали столову ложку води, сіль, перець за смаком і все ретельно ще раз перемішуємо. Зараз будемо таким маринадом кожен шматочок нашого м'яска змащувати. Так, починаємо змащувати наше м'яско з обох сторін. Старайтеся, щоб шматочки не були тоненькі. Якщо хочете, щоб воно швидше замаринувалось, можете зробити такі надрізи. З обох сторін змащуємо, ще раз повторюю, і складаємо в посудину. М'яско справді смачне, ось такі надрізи я робила. Так швидше воно маринується. Зазвичай я його мариную з вечора, але сьогодні десь близько сорока хвилин буде. Спробуйте за таким рецептом приготувати м'ясо. Смак нагадує шашлика. Ще в кого є електричний гриль або сковорідка ребриста, взагалі супер. Ось наше м'яско готове. Так, склали в посудинку, все накриваємо кришкою, залишаю в теплі, не ставлю в холодильник. Для цікавості зважую, в мене вийшло дев'ятсот тридцять три грами. Буде смачний обід. Поки м'ясо маринується, ми будемо варити картопляне пюре. Картопляне пюре майже готове. Тепер будемо готувати наше м'ясо. Попередньо нагріваємо сковорідку, даємо небагато, трошки олії. Тепер збавляємо найменший, даємо газ і на маленькому вогні готуємо. Коли м'ясо з обох сторін біле, тоді накриваємо кришкою і ставимо його тушитися п'ять хвилин.
За цей час я готую смачний вітамінний салат. Квашена капуста, перець, цибулька, трошки олії. Так, капуста у нас домашня і квашені огірочки домашні з, з власного городу. Хрумкі і смачненькі. Так, пройшло п'ять хвилин, відкриваю кришку. Так, м'ясо м'ягеньке, запах неймовірний. Обертаємо кожен шматочок на іншу сторону. Так, і тушимо знову ще п'ять хвилин. Після цього відкриваємо кришку, щоб википів оцей весь сок, і смажимо м'яско. Ну, цибуля тут справді дає такого гірчиці, смаку неймовірного. Дивіться, яке воно смачненьке. Може, камера не передає, але насправді смачне. Спробуйте. Ось такий смачний гарнір на обід виходить. Хто любить з огірочками, я люблю з капустою квашеною. Дуже смачно, спробуйте. Ще хочу додати, на наступний день, коли підігріти м'ясо, воно, ну, якби щойно зготовлене. Не тверде, нічого, дуже смачне, соковите. Ось таке. Так, ще раз всім дякую, хто переглядав мої відео. Не забудьте пальчик вверх, підписатись на мій канал, коментарик в підтримку і не забудьте е, сповіщення, щоб не пропустити мої нові відео. Всім, хто буде готувати смачного, напишіть відгук, чи вам сподобалось. Я всім бажаю добра, миру і міцного, міцного здоров'я. Всім па-па-па-па! До зустрічі в наступному відео.